Усім привіт! Продовжуємо вирішувати LeetCode. Сьогодні в нас задачка дня із JavaScript Daily Challenge на платформі LeetCode номер 2625 Flatten Deeply Nested Array. Тобто нам треба якийсь глибинно вкладений масив спластити або сплощити. Ну, тобто ідея полягає в тому, що в нас є якийсь масив, в якому є елементи, а є елементи масиви, а є елементи вкладені масиви, а є ще елементи вкладені вкладені масиви. Ну і тобто наша з вами задача усі ці елементи спластити, тобто зробити з них пласку структуру, і щоб це було загалом результат якийсь 1, 2, 2, 4, 3. І це буде відповідь. Але також нам тут дано якесь ціле число n, і це ціле число n, мабуть, нам буде вказувати на глибину, до якої ми будемо спускатися. Давайте перевіримо, чи правильно я зрозумів цю задачу. Нам дан якийсь multidimensional, тобто багатовимірний масив, те, про що я казав. І також нам дана глибина n, і нам потрібно повернути пласку версію цього масиву. Багатоглибинний або багатовимірний масив — це рекурсивна структура даних, яка в собі містить або цілі числа, або інші багатовимірні масиви. Плаский масив — це версія такого масива, яка має видаленим усі вкладені масиви, і вони замінені натомість із елементами з того підмасиву. Так, і це повинно зробити до глибини, яка в нас вказана як глибина n. І, в принципі, глибина елементів в першому масиві завжди буде рахуватися як 0. І також нас просять це зробити без використання вбудованого методу arrayFlat. І, в принципі, давайте подивимось на обмеження. Обмеження у нас, що у нас так, кількість чисел в масиві від 0 до 10 в п'ятій. Або, ну, це, мабуть, рахунок. Тобто це не самих чисел, а це вони можуть бути від 0 до 10 в п'ятій. В підмасивах також від 0 до 10 в п'ятій. Максимальна глибина має бути менше, ніж або дорівнювати, ніж 1000. Кожне число Від мінус 1000 до 1000. Ні, тобто я правильно це зрозумів, тобто кількість загальна елементів в масиві може бути від 0 до 10 5, до 100 тисяч. І n у нас відрізняється, змінюється від 0 до 1000. Так, давайте ще подивимось на приклади. Так, ну як вже ми роздивлялись, тут є якісь там вкладені масиви. І n дорівнює 0, тобто при цьому нам вже нічого не потрібно іншого вертати. Так, далі у нас n дорівнює 1, ось тут якась ще схожа структура, і тобто кожний масив, який є на першому рівні, ми його спростимо або сплащимо, або зробимо плоским. Тобто ми видалимо цей масив, ми видалимо оце, оце і оце. Так, і дивимось. Так, це у нас залишиться 9, 10, 11. Так, і що ще? І останній приклад ще трошки складніший, це коли n дорівнює 2. Так, це в нас знову ж таки є вкладені масиви, тобто всі будуть числа просто один за одним йти. Так, давайте подивимось, як ми будемо це вирішувати. Загальна ідея така, що в нас, якщо передано n, яке дорівнює 0, то ми повернемо масив, як є. Тобто це одразу у нас є в умовах, і це ж є в прикладі. Ось приклад, коли ми повертаємо масив, як є. Далі, що ми будемо робити? Ми будемо йти по усім елементам масива і дивитися, чи це елемент масива є вже числом, чи є знову ж таки масивом. Якщо це буде масив, то ми будемо поглиблюватися рекурсивно ще на один рівень. Пропоную це зробити за допомогою for const of, тобто, щоб ми пробігли по всім елементам масива, це буде for const elem of r. Нагадаю, якщо ми будемо використовувати in, то ми будемо йти по ключах. Так, і ще що забув, я забув одразу додати елемент flat array. Так, він буде дорівнювати порожньому. І будемо повертати flat array. Так. І що тут у нас? Як вже казав, array is array, тобто якщо це масив, саме елемент, то ми будемо робити що? Ми будемо в flat array додавати усі елементи, які нам поверне flat Elem та n-1. Тобто ми поглиблюємося ще на один рівень. Ну, завдяки цій перевірці ми будемо знати, що коли 0, ми не підемо далі, коли в нас 1, то ми підемо до 0, ну і так далі. Тобто, ось тут що ми зробимо? Ми просто використаємо цей spread оператор для того, щоб забрати кожний елемент із масива, який тут є, в вигляді елементів. І ці елементи ми додамо за допомогою push. Або ми можемо використовувати тут concat. А тоді нам не треба використовувати цей spread оператор. Ну, зараз подивимось, може, спробуємо ще і з concat. Так, а в іншому випадку ми просто покладемо до flat array push elem. І я думаю, що це повинно спрацювати. Давайте подивимось. Так, це працює. Давайте засабмітимо. Так, це працює. Давайте спробуємо ще зробити concat. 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 І що у нас буде? Concat тоді в нас буде без цього оператора. Flat elem. А ну-ка, це буде працювати? Ні, це не працює. Цікаво, чого це не працює. Так, 1, 2, 3. Ага, я забув, ще треба ж нам переприсвоювати кожного разу. Тобто це буде так, тоді let. Да, concat, він же ж повертає сам по собі масив. Тобто ось так буде працювати. А ну давайте. Да, ось так працює. Ну давайте дивимось. Так, щось у нас пішло не за планом. Мабуть, Time Limit Exceeded зараз буде у нас. Да, я думаю, що буде Time Limit Exceeded. Цікаво. Да, бачите, не проходить великий input. Так, ну, в принципі, що? Тоді залишається, що ми вирішили задачку за допомогою оператора spread, і це буде працювати. Дякую за перегляд, всім па-па.